Привіт! Сьогодні вівторок, а це означає, що ми з вами знову зустрілися тут, на YouTube-каналі Факти Live. Мене звати Володимир Рунець, і сьогодні ми будемо говорити про стрілочників та нафталін. Що з цим всім робити, як це все між собою пов'язане та як воно впливає на наше з вами повсякденне життя. Ну, а перед тим, як ми розпочнемо, я вас дуже прошу, підпишіться на наш YouTube канал, тут багато всього цікавого. Також поставте лайк цьому відео, будьте щедрими. Ну і, звісно, залишайте свої думки в коментарях. Здорова дискусія – це завжди корисно та приємно. Що ж, давайте розпочинати. Цей тиждень розпочався такими інформаційними атаками нафталінових е, людей. Ну, по-перше, в Лондоні раптово якось виник е, Олексій Арестович разом із похресницею Володимира Путіна Ксенією Собчак. І тут в мережах почалися дискусії стосовно того, що там наговорив Арестович, як на це реагувала Собчак і що це все може означати. Ну, і вже далі дискусії продовжилися через те, що вилізла ще одна бабуся в інтернет-простір, яка сказ... Ангела Меркель, колишня канцлерка Німеччини, яка, яка сказала, що війна розпочалася з одного боку через те, що був, була пандемія ковід дев'ятнадцять, з іншого боку вона звинуватила країни Балтії та Польщу в тому, що вони блокували там певні рішення е, і не хотіли домовленості між Є С і Росією, і через це Путін розлютився і напав на Україну, здійснив повномасштабне вторгнення, з яким ми з вами сьогодні маємо якось, якому ми всі маємо протистояти. Звісно, більш, найбільше протистоїть цьому вторгненню наші сили оборони, які тримають фронт, які тримають небо, які убезпечують наше з вами повсякденне життя. Без перебільшення. Всі решта – це такий єдиний тил, який теж допомагає фронту для того, щоб Україна вистояла і від... і зберегла себе як незалежну, суверенну та автономну державу. Отже, що каже Арестович? Арестович каже про те, що він якби був президентом, і щось там би він зробив, і сказав, і Путіна би зупинив, і обов'язково би поїхав в Москву з ним говорити, домовлятися і так далі, і тому подібне. Чому він це говорить? Він, він це говорить, тому що він абсолютно не має нести ніякої відповідальності за свої слова. Чому інтерв'ю у нього бере Ксенія Собчак? Уже неодноразово вона говорила про те, що вона вважає його серйозним політиком, і, очевидно, це, очевидно, це, цей меседж, він дуже подобається Кремлю, тому що Собчак не говорить нічого, що Кремлю не подобається. Тобто вона вдає таку незалежну журналістку, яка щось там аналізує, говорить і записує якісь відео на Ютубі, який, до речі, в Росії не дуже то й люблять. Його уповільнили, скоро взагалі заблоку-, заблокують, і для кого вона це все говорить, Незрозуміло. Але найгірше, що це все має певний відгук у нашій українській аудиторії. Тобто це десь закладають нам, українцям, намагаються закласти нам, українцям, в голову, і це дуже шкідливо для всього, що відбувається. Зокрема, і відбувається на лінії фронту. Лінія фронту сьогодні нестабільна, вона, там ситуація дуже складна, по-перше, тому що ну, війна вже йде, який там більше одинадцяти років поспіль, і чотири роки майже повномасштабної війни з Росією. Вже просто кількість загиблих е, рахується сотнями тисяч. Е, звісно, що найбільше втрати несе Росія, оскільки вона нападає, а завжди за правилами війни. Так, це не тому, що мені так хочеться сказати. Е, за правилами війни, якщо ти атакуєш, ти несеш більше втрати, ніж якщо ти обороняєшся. Це просто така правда війни. Ну і звісно, що якщо щось там говорить Арестович, що можна там якось зупинити цю війну, там домовитися з Путіним, то Путіну, очевидно, треба якось прощупати це все і, е, і подивитися на реакцію, зокрема, і українців, і українських друзів, тобто друзів України, тобто європейські країни, країни Європейського Союзу, західні партнери, країни західної орбіти, так би мовити. Для чого це все Арестовичу? Арестовичу треба бути, ну, ловити хайп і заробляти гроші. Очевидно, чек у нього не дешевий. Хочу вам сказати, що м, тут цікаво, тому що з одного боку його вивели в інформаційний простір, він знову став проукраїнським, про, говорить про те, що він уже знову любить Збройні Сили України, що він буде їх підтримувати і так далі, хоча до цього він припиняв це робити на вимогу прокремлівських інтернет-тролів. Чому? Тому що, очевидно, з Кремля не доплачують. Всі ви, я впевнений, бачили інформацію в інтернеті про те, що Кремль буде скорочувати, російський уряд буде скорочувати витрати на всю цю величезну пропагандистську махіну. Будуть скорочуватися бюджети і Міжнародного агентства іномовлення російського Russia Today, і всі оці державні телеканали Соловйови, Кисельови теж будуть змушені затягнути паски і жити просто скромніше, а не обідати і вечеряти на березі озера Комо в Італії, а потім їхати в Росію і розповідати, наскільки вони великі патріоти. Тому що російський патріотизм, як ми знаємо, це не любов їх до своєї країни, це сіяння ненависті до всіх інших країн. Тобто росіянин, який каже, що він патріот, він не каже, що я люблю свою країну, тому я тут посадив квіти, тому я тут посадив дерево, тому я тут прибрав на своїй вулиці. Він каже про те, що я ненавиджу Америку, я ненавиджу Британію, англосаксів, українців, нацисти, фашисти. Все це ми чули, всі ми це розуміємо.
Ну і очевидно, що Арестовичу платити, платити стали менше, тому він знову полюбив Збройні сили. А ті меседжі, які він говорить, очевидно, що він говорить їх заради підписок, заради переглядів на Ютубі, заради, заради хайпу і заради того, щоб повернутися у порядок денний. Тому я вас дуже прошу не сильно звертати увагу на те, що він говорить, тому що хто такий Олексій Арестович? Ну, за великим рахунком, ніхто. Він громадянин України, який нахабно втік з території України під час Великої війни, коли тут оголошено воєнний стан і коли всі чоловіки воєннозобов'язані або мають працювати і мати відповідні відсрочки від військової служби тут, на території України, або йти на фронт і воювати, захищати свою державу, як то, як того вимагає український закон. Арестович не робить ні того, ні того. Спокійно собі сидить або в Штатах, або в Британії і несе всяку діч для того, для того, щоб заплутати остаточно нас із вами. Ангела Меркель – несподівана особа, яка виникла знову в інформаційному просторі. Говорить: я знаю, чому розпочалася війна, тому що через ізоляцію, через те, що ми всі знаходилися по домівках і не могли вільно подорожувати, зустрічатися одним з одним, проводити саміти, проводити зустрічі та перемовини, в неї не було змоги говорити напряму з Володимиром Путіним, ну і той собі щось сидів там під час цієї пандемії і думав, думав та от надумав, почав вивчати історію світову і надумав, а чому ж мені не вторгнутися в Україну? Чому ж не розпочати велику війну з території Білорусі, з території Росії зайти, чому не скалапутити, закаламутити весь світ і, і не, не почати вбивати людей? Ну і саме головне, що пандемія – це якби умови для цієї війни, а причиною війни Меркель називає Польщу та країни Балтії, які начебто блокували певні рішення Європейського Союзу щодо е, побудови стосунків з Росією. І це, значить, обурило Путіна, і тому він пішов війною на Україну. Шановні друзі, ну, дуже легко бути експертом і говорити про війну, коли ти в ній участі не береш. Дуже легко бути експертом, коли ти навіть не ухвалюєш рішень, які допомагають вести цю війну, або там допомагають Україні вести цю війну, виділяють або не виділяють певну допомогу, шукають або знаходять і не знаходять зброю, боєприпаси і так далі. Коли ти політик колишнього, колишнього ешелону, коли ти вже не в потязі, який їде е, політичним шляхом, то, в принципі, дуже легко сидіти і розмовляти на тему, як би я зробив краще, або як би в даному випадку я зробила краще Ангела Меркель, яка знає краще за всіх. Шановна Ангела, ну, по-перше, це ви посадили Німеччину на російську газову і нафтову голку. Ви зробили так, що Німеччина відмовилася від усіх зелених технологій, відмовилася від шляху побудови своєї власної енергонезалежності, ви купляли дешеве пальне в, в Росії, і вас це влаштовувало. Не знаю, чи ви робили це з якоїсь своєї особистої користі, чи вам так просто здавалося правильно, але ви, зрештою, зробили так, що Німеччина стала абсолютно залежною від Росії економічно. І сьогодні, коли Росія каже, ми виключимо Європі газ і ви будете мерзнути, це саме завдяки, завдяки тому, що ви не доробили те, що мали би зробити тоді. Ну, це по-перше. Ну, а по-друге, якщо ми вже говоримо про ті так звані мінські домовленості, е, фасилітатором яких ви особисто були, то треба розуміти, що мінські домовленості нічого не дали, зрештою. Війна в Україні почалася не в дві тисячі двадцять другому році. Війна в Україні, війна Росії проти України почалася в дві тисячі чотирнадцятому, коли ви були канцлеркою. І при вас Росія захопила Крим, і при вас Росія ввела свої війська на Донбас, і при вас почалася вся ця катавасія. Я дуже добре пам'ятаю, коли в дві тисячі шістнадцятому році ваш міністр закордонних справ і нині президент Німеччини Штайнмаєр приїхав а, в Краматорськ і розповідав про те, що абсолютний режим е, припинення вогню працює, і що всі задоволені, і що ця пауза у війні, вона дуже корисна і корисна і корисна для того, щоб далі досягти тривалого миру. Слухайте, насправді юридичний світ, він досить бінарний. Якщо би ви реагували адекватно на те, що відбувається в світі, ви як представниця, як очільниця однієї з супердержав на континенті, з найсильніших економік на континенті, ви би знали, що забирати чужі території – це погано, забирати Крим – це погано. Неважливо, чи шляхом відкритої агресії, чи якимось таким незрозумілим гібридним шляхом, як, яким пішов Путін. Ви б знали, що починати розв'язувати війну на Донбасі – це погана ідея. І що на неї може бути лише одна реакція. Має бути суцільне засудження всього світу, мають бути такі санкції, які не є ляльковими, а які не дають російській воєнній машині розвиватися і заробляти гроші. І зрештою не почалася би у дві тисячі двадцять другому повномасштабна війна. Але проте сьогодні легко сидіти десь там в своєму маєтку під Берліном і розповідати про те, як все було добре і як все погано сьогодні. Ви говорите, пані Меркель, про те, що Путін скористався, що Путін скористався оцією паузою, яку могла скористатися Україна. Але як Україна могла скористатися якоюсь паузою, якщо Україна перед тим в дві тисячі чотирнадцятому і тринадцятому роках пережила абсолютно політичну кризу, коли президент країни просто втік на територію Росії, коли президент України звернувся з листом до Путіна для того, щоб він увів війська в Україну. Яким чином Україна могла щось розвивати і повноцінно і щось робити для того, щоб захистити себе в майбутньому, коли ви, всі гаранти безпеки України, нічого для цього не робили? Якщо ми говоримо про те, що Будапештський меморандум – це не угода, а лише меморандум, тобто намір до, до, намір про угоду, то тоді, напевно, Україна мала би право відновити ядерний арсенал. Але Україна віддала його Росії. Україна не віддала його Польщі, Україна не віддала його країнам Балтії, Україна віддала його Росії, тому що ви змусили українців довіряти Росії і Путіну. Ви говорили про те, що це буде деескалація, про те, що це буде е, таким знаком того, що все буде добре між двома країнами. І Росія підписалася під цим Будапештським меморандумом, говорячи про те, що вона не матиме жодних територіальних претензій. Ба навіть більше, ми всі бачили відео, е, інтерв'ю, яке Путін давав вашим німецьким журналістам про те, що він не вважає Крим російським, про те, що Росія не має територіальних претензій до України, і про те, що Росія поважає суверенітет своїх сусідів. І це саме ви, пані Меркель, заблокували рішення щодо надання плану е, дій щодо членства в НАТО для України на Будапештському саміті в дві тисячі двадцять, в дві тисячі восьмому році, коли Україна і Грузія мали абсолютно всі шанси отримати П Д Ч, привести у відповідність свої збройні сили та стати членами наймогутнішого військового альянсу на планеті. І тоді би Путін тричі подумав, чи нападати на Україну, чи нападати на Грузію, чи бомбити Тбілісі, чи бомбити Київ ракетами щодня, чи ні. Але, як бачимо, сьогодні він випробовує на міцність і сам е, альянс. Сьогодні ми бачимо дрони над Польщею, ми сьогодні бачимо дрони в Скандинавії, ми сьогодні бачимо дрони в Румунії, ми сьогодні бачимо літаки і дрони навіть в Німеччині. І як на це реагує весь світ? Він, звісно, стурбований. Ми вже це теж чули з дві тисячі чотирнадцятого року, що ви стурбовані, занепокоєні, і вас все це дуже бентежить. Але якщо б ви діяли тоді, то, напевно, сьогодні певних рішень ухвалювати би не треба було. Коли ти вже не президент, коли ти вже не канцлер, коли ти вже не прем'єр і від тебе не залежить жодних рішень, звісно, можна говорити про те, що хтось щось робить не так. Знаєте, мій дядько теж дуже любить футбол і дивиться всі чемпіонати світу і Європи по телевізору. І він теж знає краще, як зробити так, щоб виграти той золотий кубок. Проте в нього самого ні одного кубка немає. Думаю, так само, як і у вас. Якби ви виграли хоча б одну війну проти Путіна, ви могли б сказати, що треба робити так, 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 і, можливо, вас би долучили до цього процесу як експерта. Ну, а сьогодні ви до цього процесу не долучені. Це просто нафталін, який сьогодні сидить і вказує пальчиком, отак, як і що треба робити тим, хто дійсно намагається щось зробити в сучасному світі і в сучасних реаліях. Ми неодноразово чули від Дональда Трампа про те, що це не його війна, він взагалі не винуватий, це вина всього Джо Байдена. Буквально в, наприкінці вересня цього року Трамп знову заговорив, що Байден у всьому винуватий, але е, причини, з яких він винуватий, були дуже цікаві. Трамп заявив, що Байден винуватий в тому, що він почав вивід військ з Афганістану, і це дало, і це, і це таке драматичне шоу, яке було, ну, нічим не підкріплене, дало привід Путіну замислитися над тим, а чи не напасти мені, бува, на Україну і не зробити її частиною Росії, принаймні частиною її території, не зробити російськими територіями. Ну, це, це такі ж самі абсурдні е, судження, як і ваші, пані Меркель. Тому що треба пам'ятати і знати, що саме Трамп розпочав процес виводу е, американських військ з території Афганістану, це по-перше. А по-друге, ну, чесно, я не бачу паралелі і зв'язку між афганською війною і російсько-українською війною, окрім того, що е, тоді, і тоді Росія воювала проти західних країн, і сьогодні вона говорить про те, що вона воює проти західних країн до останнього українця. Сьогодні саме Україна своїми людьми, своїми силами, своєю кров'ю тримає оцей фронт, який не рухається далі на захід. Завдяки тому, що Україна стоїть на шляху російської агресії, а не завдяки тому, що ви сидите там десь в своєму маєтку і розповідаєте всім, як і що треба робити. Ну, а які висновки з цього можуть зробити прості громадяни? Прості громадяни можуть зробити лише один висновок. По-перше, треба дотримуватися інформаційної або навіть цифрової гігієни і дивитися, хто і для чого все говорить. В який час це говориться, на фоні чого і які події відбуваються паралельно. Сьогодні ми бачимо, що будь-який мирний переговорний процес між Росією і Україною, він фактично блокується Москвою. Ну і Путін відверто не хоче йти ні на які перемовини, бо йому це просто, ну, з одного боку невигідно, з другого боку воно йому просто не хочеться, бо він може собі дозволити. Бо безкарність породжує вседозволеність. І він знає, що він просто його не покарають, тому що навіть багато західних політиків бояться назвати його е, воєнним злочинцем. Хоча є рішення Міжнародного кримінального суду, хоча ми знаємо всі процеси, які відбуваються, хоча всі чудово розуміють, що відбулося в Маріуполі, що відбулося в Бучі, що відбулося на Харківщині, що відбулося на Сумщині, Чернігівщині, інших містах. Всі це чудово розуміють і знають. Але для того, щоб щось вчинити, треба мати, ну, скажімо так, щоб YouTube не заблокував це відео, міцні нерви і стальний характер, якого, на жаль, у сьогоднішніх політиків немає. Якщо всі говорять про те, що ця війна – це війна Росії проти усього світу, то світу, напевно, треба вже десь зрозуміти собі і допетрати, що в якийсь момент треба буде до неї долучитися. І що раніше вони це зроблять, тим швидше ця війна, ймовірно, закінчиться. А так інакше будуть балачки про якусь ядерну ескалацію, про те, що весь світ просто загине від того, що там Путіна затиснуть в глухий кут. Ні, не загине. Світ як стояв сьогодні, так і буде стояти завтра, якщо будуть дотримуватися всі, абсолютно всі жителі цієї планети певного світового порядку. Якщо Крим повернеться туди, де він належить, якщо Росія виведе свої свої війська з території України, То тоді і, в принципі, буде створений правильний прецедент, який був створений ще під час Другої світової війни, коли Німеччина понесла відповідальність за те, що розпочала агресивну війну проти усього світу. І, до речі, Росія тоді була частиною Радянського Союзу, який разом спільно із Німеччиною почав роздерибанувати Польщу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Відбулося це першого вересня, як ми знаємо. І саме тому сьогодні в російських учеб-, учебниках і підручниках в школах немає слова «Друга світова війна», а є слово «Велика Вітчизняна», тому що просто невигідно згадувати про пакт Молотова-Ріббентропа і невигідно згадувати про спільну відповідальність за те, що та війна була аж такою довгою і такою кривавою. Цікаво, хто на себе від-, візьме відповідальність за те, що ця війна триває аж так довго. Ну і наприкінці хочу вам розповісти про прикольний, як на мене, факт, прикольну новину про лауреата Нобелівської премії в галузі фізіології та медицини, якого, ну, людина завоювала цю премію, звати цю людину Джефрі Блустоун, і Нобелівський комітет просто не може до нього дозвонитися і віддати йому заслужений мільйон доларів його премії за досягнення в області медицини через те, що пан Блустоун просто дотримується цифрової гігієни, і в нього зараз цифровий детокс. Він виключив телефон, вимкнув інтернет і пішов у похід без абсолютно будь-яких засобів зв'язку. Звісно, що він вернеться з цього походу, звісно, що зрештою до нього додзвоняться, і звісно, що він отримає свій мільйон доларів. Але як бонус до цього мільйона він ще отримає чистий і здоровий розум, чого я всім нам бажаю. Ще раз прошу, підпишіться на цей YouTube канал, коментарі, ну і поставте лайк цьому відео, якщо вам не шкода. Мене звати Володимир Рунець, побачимося знову через тиждень. Па-па!